Гідроліз солей. Зміна забарвлення індикаторів в різному середовищі. Підготувати 9 пробірок. В перші 3 пробірки налити воду, в другі 3 пробірки налити розчин сульфатної кислоти, треті 3 пробірки налити розчин натрій гідроксиду. В перші 3 пробірки додати лакмус. В другі 3 пробірки розчин метилоранжу, треті 3 пробірки розчин фенолфталеїну. Відмітити колір індикаторів в пробірках. На смужку лакмусового папірця додати розчин натрій хлориду. Змін не відбувається. Середовище нейтральне. В пробірку налити розчин із солей, в першу натрій карбонату, а в другу натрій ортофосфату. В кожну пробірку додати по 2-3 каплі розчин фенолфталеїну. Утворюється малиновий розчин. На смужку лакмусового папірця скляною паличкою нанести розчин амоній хлориду. На смужку лакмусового папірця нанести розчин купрум 2 сульфату. Середовище кисле.